Важлива, як на мене. Справа в тому, що Росія, от буквально перед нашим ефіром, оголосила у розшук Володимира Зеленського, Петра Порошенка і генерала Павлюка. Ну і, як пише Інститут вивчення війни, це є частиною операції «Майдан-три». І таким способом Кремль нібито продовжує спроби подати свою неспровоковану агресію війни проти України інакше, ніж вона є насправді. Ну, от як бути з цим розшуком, де він
Взагалі, цей, цей Майдан три, дуже-дуже жаль, що на нього купуються маститі експерти. Це пурга чисто висмоктана з пальця на Банковій. Але потім підхопилися російськими спецслужбами. Не, ну, не можна назвати будь-яку спецоперацію Майдан, тому що Майдан – це штука, яку не можна організувати зверху. От, тобто це, це світоглядно, світоглядно такий, ну, російський підхід, що щось, щось можна створити зверху.
може?
Майдан не створюється зверху. Це принциповий момент. Але е, мені здається, що це просто признання в своїй другорядності, вторинності е, з боку російської влади перед інаугурацією Путіна. Бо на Путіна виданий ордер і виданий на генерала одного, і на, ну, на адмірала Соколова, командуючого е, Чорноморським флотом колишнього, і на е, е, командуючого е, військово-повітряними силами російської. І оскільки вони парируватися не можуть, і всі знають, що Путін під ордером буде виходити на інаугурацію і приймати, по-моєму, делегацію Буркіна-Фасо на дев'яте травня на параді. Е, тому е, ну, чувачок із ордером Міжнародного кримінального суду, і до нього їдуть якісь президенти, це, це виглядає комічно. Тому російська влада вирішила парирувати і, і видати ордери свої на Зеленського, на Порошенка, на генералів українських. Ну і що? Ну і це значить, що? За російським ордером їх арештують у Парижі, чи що?
А от, а от, до речі, якщо а, Володимир Путін збирає, ну, подав у розшук, ну, будемо казати, що це Путін подав, так, все-таки, у розшук Зеленського, Порошенка, Павлюка, наскільки я знаю, там був, був і Залужний, і інші. <clears throat> Якщо вони гіпотетично якимось чином зможуть його, їх, когось з них затримати, бодай когось одного, так?
Ні, затримати не можуть, але Росія має дуже великий вплив в Інтерполі. І ми пригадуємо, що спочатку російські лобісти відмазали Януковича із розшуку Інтерполу Клюєвих і всіх, але українських вони можуть повносити. От днями був прикрий випадок, коли у Кишиневі затримали, по-моєму, Велієва, помічника е, е, лідера кримських татарів е, е, Джемілєва. Ну, там кілька годин з ним провели бесіду, але це, ну, за зверненням Росії в Інтерпол його затримали. Тобто це прецедент, бо він політична постать, і політичну постать затримувати навіть в аеропорту дружнього Кишинева, це якось трохи дивно. Для чого це робилося? Адже, ну, якщо враховувати, що Туреччина є один, одним із донорів такої, ну, суб'єктності е, Гагаузії,
Так.
е, можливо, це сигнал е, з боку молдовської влади е, турецькій владі, бо все-таки е, помічник Джемілєва – це один з комунікаторів із е, е, владою Туреччини е, з боку української влади.
Володимир, але я про інше, я говорю про гіпотетичну ситуацію. Я не кажу, що так буде, я думаю, що такого це неможливо, але а, якщо гіпотетично російська влада вдасться якимось чином когось із них затримати, а в якому суді вони збираються їх судити?
А тут питання взагалі-то юрисдикції самої Росії. Росія ж е, оголосила про те, що на неї верховенство міжнародного права не поширюється.
Власне.
Так. Тому дивно, дивно, що затримали цього ну, українця Велієва, помічника Джемілєва. Дуже дивно, бо Молдова дружня країна до України.
Чекай, але якщо на них верховенство міжнародного закону не поширюється, то тоді питання, а для чого вони оце все роблять? Тому що, ну, якщо у вас, у вас це не розповсюджується, то прочитайте в себе в листі.
Ну, насправді, насправді це для, для внутрішнього вжитку, що ми теж суб'єктні, ми теж вертелі, якщо треба. Ну, це приблизно така логіка, ну, гопніцька. Е, правила твого кварталу на мій квартал не поширюються, приблизно так. Ну,
Але Але в такому разі вони повинні заснувати якийсь свій суд.
Не більше.
Не міжнародний, а якийсь там між...
А це ж, це, чекай, це ще вони поки що не прийшли, бо їм, в них виникне потреба в арбітражах. Наприклад, от комедія ж полягає в тому, що вони скавулять, що е, оці триста мільярдів, які, по суті, заморожені на Заході, це суверенний капітал Росії. Згідно якого права? Якщо ви вийшли із міжнародного права, то е, згідно якого права це суверенний капітал? От в чому комедія вся. У мене вже потроху сідає е, телефон.
Так, давай будемо завершувати тоді. Е, є просто ще